Закрита система, він використовується як процес фотосинтезу, а якщо є процес фотосинтезу, то у нас відповідно є кисень в цій такій невеличкій ємності. І ось цей флораріум наш, він може функціонувати, ну цей, напевно, десь може 2 місяці, доки всі рослинки не заполонять цей об'єм. Тому що тривалість існування флораріуму, вона залежить від того, який об'єм ми оберемо, чи це буде там на 3 літри банка якась, чи це буде акваріум і так далі. Що цікаво спостерігати в флораріумі? В флораріумі цікаво спостерігати
Ланцюги живлення.
ланцюги живлення, такі ланцюги живлення, як
Дендритний. В основному дендритний, от в таких масштабах. Наскільки нам відомо, дендритний ланцюг.
дендритний ланцюг – це є ланцюг розщеплення, тобто постійно якісь рештки будуть тут відмирати. Це є природний процес. І коли вони відмирають, потрібні спеціальні маленькі організми, це є колемболи, ногопістки, хто з біологів, той зрозуміє. І вони постійно перероблюють оці відмерлі рештки. І відповідно це одразу працює з ґрунтоутворенням. Тут постійно буде утворюватися ґрунт. Він буде постійно накопичуватися поживними речовинами. Але також випадковим способом сюди можуть потрапити й мокриці. Мокриці – це є ракоподібні наземні, вони теж дуже добре працюють з відмерлими рештками і відповідно утворюють гумінові кислоти, які дозволяють рости іншим рослинам. Також, так, щоб нам всім вистачило часу, ще додам, що це по факту тут дуже така тера інкогніта насправді, тому що ми не знаємо, який беремо ґрунт і що з нього проросте. Тому тут можна спостерігати, як рослини, які потрапили з насінням або зі спорами, проростають і захоплюють весь цей цілий об'єм. І бачити, як вони потім відмирають, як оці дрібні колемболи починають їх перероблювати, перетворювати, і на місці інших знову з'являється нова рослинність. Спори, яких рослин тут були, вони довший час перебували в стані спокою. У нас є приклад готових екосистем, це є міні-екосистеми, штучні ми їх називаємо. Тут використаний трошки інший мох, ми сьогодні використовували дикраніум, тут якийсь інший його різновид. І бачимо, що тут вже зародилося життя, тому що є проросша малесенька насінинка, тільки з'явились два сім'ядольні листочечки. Тобто, якщо ближче, то можна побачити. Загалом це дуже класно тим, що такі екосистеми класно вивчати, бачити всі ці процеси, як це відбувається. Ось, наприклад, воно за якийсь певний тривалий час може повністю захопити все, заполонити, і, власне, ми вже можемо вивчати інше біорізноманіття. Ну, ми переважно практикуємо малесенькі, тому що малі вони менше часу, їх можна швидше дослідити.
Так, я
Для старших ми завжди пропонуємо, що витягати і досліджувати кожну рослинку, що це за тип, що це за вид, і спостерігати.
Так, в більших масштабах є люди, які професійно займаються тераріумістикою, часом навіть можуть присвячувати цілі кімнати таким штучним екосистемам і, звичайно, деколи використовують, практикуються екосистеми із тваринами.
Далі.
Тож, наскільки ми знаємо, є два ланцюга живлення, як ми казали, в таких маленьких екосистемах легше спостерігати дендритний ланцюг живлення, але також є
Випасовищні.
випасовищний, і його вже спостерігати буде в маленьких об'ємах важче, хоча також можливо, його спостерігають уже в більших, коли беруть набагато більші приміщення, там вже застосовують в основному дуже мініатюрні види, і загалом це доволі цікаво створювати екосистеми з самого початку.
Важче. Штучно, як воно зароджується?
І так, наприклад, ви не можете просто додати в екосистему якусь ящерку, тому що вона не і додати їй там 2-3 комашки, тому що вона доволі швидко винищить популяцію.
То не буде мати чим харчуватись по факту, тому що
Так, тому там потрібно саме покрокове створення екосистеми і його дослідження. Дослідження, скільки потрібно вам рослин для того, щоб у вас нормально могли жити якісь комахи, скільки вам потрібно комах для того, щоб нормально жили наступні.
тобто потрібно добре знати екологічні зв'язки, як скільки хто з ким, скільки кому буде передавати енергії в ланцюгу живлення. У нас, звичайно, також траплялися і помилки при створенні тераріумів, це коли тераріуми були перезалиті водою. Тобто тут потрібно мати чітку межу в момент зволоження. Звичайно, перші 2 тижні треба дуже сильно їх пильнувати, бо якщо покласти на пряме сонячне світло, тераріуми швидко пересухають, тому, власне, їх так тримати не можна. І переважно треба або використовувати штучне освітлення, або трохи притіненій частині, чи то кімнати, чи то приміщення, де знаходяться тераріуми. Я думаю, що ми більшу інформацію, більшу частину змогли розповісти про наші досліди. Ми маємо тераріуми, які проіснували найбільше 2 місяці, тому що ми беремо маленький об'єм, бо маленький об'єм завжди легше дослідити, побачити, аніж великий. А і додамо, що ви можете, можна в тераріумах навіть підсаджувати малесенькі рослинки, і вони теж там дуже добре живуть, і, зокрема, рослинки, які розмножуються вегетативно.
Так, вегетативні рослини найлегше додавати. По суті, в більших об'ємах тераріумів застосовують є набагато більшу варіативність цих рослин.
Ну, звичайно, чим більше тераріум, тим більше можна біорізноманіття туди поселити. Чим менше, тим воно трошки таке менше, але цікаве, бо невідоме.
Так. Так, і що цікаво ще, що саме в екосистемах можна відтворювати любі екосистеми. Конкретно тут ми бачимо звичайну екосистему з мохом, але також можна спостерігати пустельні, відтворення пустельних екосистем, екосистем більш тропічних, більш субтропічних.
Пустельні.
Це доволі
Тобто різних природних регіонів.
так, в залежності від видів, які ви надалі хочете там вирощувати.
І хочете за ними спостерігати. На все, дякуємо вам за увагу.